Мої вітання. Сьогодні розглянемо логічні задачі. Перша задача. Позавчора Назару було 17 років, а в наступному році йому виповниться 20 років. Чи може таке бути? Ставте відео на паузу, думайте. Ось правильна відповідь. Так, може таке бути. Але лише у тому випадку, якщо нинішній день 1 січня. Сьогодні у нас 1 січня, а день народження у Назара 31 грудня. Тобто вчора було в Назара день народження. Отже, позавчора, 30 грудня, йому було тільки 17 років. Вчора, 31 грудня, вже виповнилось 18, тому що в нього було день народження. У поточному році буде йому 19 років, а в наступному 20 років. Отака відповідь. Читаємо наступну задачу. Ви захворіли. Пішли до лікаря, котрий дав вам по 3 пігулки у баночках А та Б. Пігулки ідентичні зовні, але мають різний ефект. Ви повинні кожен день випивати разом пігулку з баночки А та пігулку із баночки Б. Так протягом 3 днів. Рецепт не можна порушувати, але вранці, після першого дня, ви побачили, що на столі лежить 3 пігулки. Баночка Б порожня, а в баночці А лише одна пігулка. Як вам діяти, щоб закінчити лікування, не порушуючи рецепт? Ставте відео на паузу, думайте. Читайте ще раз умову задачі, тому що вона довга. Дивимось правильну відповідь. Відповідь. Треба взяти всі 4 пігулки і кожну акуратно розділити пополам. Отримані половинки відкласти в різні баночки. У підсумку у кожній з баночок буде по одній пігулці. Одна пігулка А, а інша пігулка Б. Тобто дві половинки пігулки А і дві половинки пігулки Б. Другого дня п'єте пігулку з баночки А, а третього дня з баночки Б. Таким чином ви виконаєте рецепт. Отака відповідь до задачі. Читаємо наступну задачу.
У вас є дві голки. Одна намагнічена, друга ні. І більше нічого немає. Як дізнатися, яка з них намагнічена? Ставте відео на паузу, думайте. Ось правильна відповідь. Треба торкнутися кінчиком однієї голки до середини іншої. Якщо притягуються, то намагнічена та голка, кінчиком якої ви торкаєтеся. Якщо не притягуються, то навпаки намагнічена голка, до середини якої ви торкаєтеся. Тому що на середині намагніченої голки індукція магнітного поля рівна нулю. Всередині намагніченої голки магнітного поля немає. І коли ви торкаєтеся не намагніченою, то вона притягуватись не буде. Коли притягуєтесь намагніченою, то вона буде притягуватися. Отака відповідь. Треба взяти любу голку і торкнутися до серединки іншої. Якщо притягується, значить та, що ви тримаєте в руках, намагнічена. Якщо не притягується, значить намагнічена та, яка лежить на столі, інша. Наступна задача. А тепер у вас є тільки одна голка. Більше нічого немає. Як дізнатися, намагнічена вона чи ні? Ставте відео на паузу, думайте. Ось відповідь. Треба її розламати. Якщо кусочки будуть притягуватися, значить вона намагнічена. Якщо не будуть притягуватися, значить не намагнічена. Така відповідь. Наступна задача. Ця задача вас здивує. Що важче, кілограм заліза чи кілограм пуху? Не спішіть відповідати, поставте відео на паузу, подумайте. Ось правильна відповідь. Важче кілограм заліза. Будете з мене сміятися, скажете того кілограм і того кілограм. Дійсно, в садіку діти завжди кажуть, важче кілограм заліза. Їм пояснюють, ні, однаково, тому що того кілограм і того кілограм. А коли виростають діти, приходять в школу і на фізиці їм кажуть, ні, все-таки важче кілограм заліза, тому що на пух і на залізо діє виштовхувальна сила Архімеда в повітрі. І тіло, яке має більший об'єм, На те тіло діє більша виштовхувальна сила, направлена вгору. Отже, на вату, вата має більший об'єм кілограм вати, ніж кілограм заліза. Тому на вату вгору буде діяти більша виштовхувальна сила. І вага 1 кілограма заліза буде більша, ніж вага 1 кілограма пуху. Тому що маса і вага – це різні речі. Маса вимірюється в кілограмах, а вага в ньютонах. Вага – це сила, з якою тіло діє на опору. На горизонтальну опору. Така відповідь. Якщо абсолютно точно підійти до рішення цієї задачі, то важче 1 кілограм заліза. А якщо вас запитають, яка маса більша 1 кілограма заліза чи 1 кілограма пуху, тоді, звичайно ж, маси однакові, бо того 1 кілограм і того кілограм. Но в задачі питається про вагу. Тому вага 1 кілограма заліза буде більша. На цьому все. Більше задач на сьогодні немає. Якщо якісь задачі були цікаві, чи ви не згодні, пишіть в відгуках. Будьте здорові!